Я награв у Cyberpunk 2077 понад 90 годин і вчора вперше запустив DLC Phantom Liberty, aka Ілюзія Свободи. У цьому відео я хочу поділитися своїми першими враженнями без спойлерів, тож пігнали! Стартанув DLC я приблизно на 40 рівні після завершення квесту з вудуїстами. Я отримав дзвінок від Соломії, одного з ключових персонажів доповнення. Вона сказала, що знає про нашого уявного дружочка Джонні Срібна Ручка і може нам з ним допомогти. Але, як прийнято в Night City, нічого не робиться просто так і, як в старенькій приказці «рука руку миє», ми повинні спочатку надати їй повний спектр своїх послуг. На подрочить.
Your nervous system took a big hit.
На подрочить, я це в стані сам не можу.
Broke down.
Треба помощь, Соловія.
Racing heart, cold sweat.
Ти єдина, єдина, хто може це зробити.
It'll pass.
Тож ми відправляємось в DLC локацію, де зустрічаємо саму Соловійку. І що я хочу сказати, якщо раніше серця гравців вагалися між Джуді та моєю фавориткою Панам, Соловійка, напевно, та навіть точно складе їм потужну конкуренцію.
In a heartbeat. You'll feel better any second now.
Блін. Я, конечно, ні на що не натякаю. Ну, чисто технічно замутити з Соловійкою можна чи ні? Взагалі, перше, знаєте, що кидається в очі в цьому DLC, це саме персонажі. Хоча я встиг і мало їх побачити, адже у мене був минулий стрім десь 3 години. Але всі ті персонажі, які я бачив, вони були круті та цікаві. І знаєте, це починаючи з ключових персонажів, як президентка чи Соловія, да? Так і торгівельниками, яких ви можете зустріти на початку DLC локації. До речі, раджу затриматись біля них, адже в них безліч крутих товарів, і перевірте самі.
Hey, a good dealer never reveals their sources. I'm
Ніхуя себе. Оце вони?
Dokończymy później. Au!
Оце вони?
Ach, mamy klienta. Czego szukasz?
Ну, блядь, Михаїл, ну показуй мішка.
What are you selling?
А що це таке? Ахуєть! А в тебе ще є цікаве щось? Єбать! Далі я хотів би підкреслити динаміку сюжету. За темп оповіді я вважаю, що в Для розробників в раю, напевно, створили, я не знаю, окремі апартаменти. Це просто неймовірно. Подія розгортається швидко, екшону вистачає з перших хвилин. І для мене це особисто контрастує з основною грою, бо я пригадую, що на першому стрімі десь години 3-4 у мене були лише діалоги. Тут же за цей самий час ви вже отримаєте один з найкрутіших босфайтів у грі. Ну, я не буду вам нічого спойлерити, але, ну так, затравочка, що хімери водяться не лише в Сталкері. Тому якщо ви стартуєте DLC приблизно так і я, а саме до завершення основної сюжетки, то це DLC буде вам точно і прямо як ковток свіжого повітря. Стосовно мінусів, мінуси, звісно, в грі є, але я їх не помітив, ба, <laughs> жартую, ладно. Єдиний мінус, який я встиг помітити за цей короткий час моєї гри, це гілка навичок. Звісно, це нереально класно, що в цій грі є нова гілка навичок. Але мене одразу ж розчарувала невелика кількість умінь, які вона додає. Але водночас тішить, знаєте, що ці вміння, які я бачив, вони реально впливають на геймплей і роблять його більш динамічним та цікавим. Особливо я обрав для себе кріти, які під час файту з босом або з звичайним NPC створюють такі ромбіки, квадратики з вразливими точками. І тепер тобі є сенс цілити не лише хедшоти, адже в мене білд через снайперку, а й в ці квадратики, що урізноманітнює мій геймплей. Тож раджу вам ознайомитись зі всіма скілами. І підводячи висновок, мої перші враження від Phantom Liberty, м'яко кажучи, позитивні. Харизматичні персонажі, швидкий темп і насичений екшен перекривають дрібні недоліки. Але якщо ви давно чекали приводу повернутись в Cyberpunk 2077, це DLC саме те, що вам потрібно. Тож не відтягуйте і залітайте в DLC разом зі мною. Також нагадую, що всі проходження ігор відбуваються у нас під час стрімів на Ютубі та на Twitch. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. А якщо ви хочете знати про стріми заздалегідь, то підписуйтесь на Telegram або Discord. Саме там я викладаю анонси про стріми заздалегідь. Тож побачимося на стрімі, чумбе. Bye-bye.